Сьогодні я хочу розповісти вам про білого лелеку, якого вважають на Україні нашим національним символом. Лелека, бусол, бузько, боцян, гайстер, чорногуз. Скільки імен дали наші предки цьому показному птахові. Лелека – давній супутник і сусід людини, національний символ України, наділений нашим народом рисами священного і чистого птаха. Це символ відродження природи і людини, адже за повір'ям приносить дітей до людських осель. Важко уявити українське село без лелек та їхніх гнізд. Останні органічно вписуються в ландшафті давнього поселення солом'яними стріхами побілених хат і сучасного населеного пункту з дахами із металочерепиці і супутниковими антенами. Довірливість, відданість одним і тим же місцям гніздування викликають у людей любов до цих птахів. Селяни не тільки прихильно ставляться до них, а й усіляко допомагають співіснувати поруч. Здавна вважають хорошою прикметою, коли лелека влаштував гніздо на хаті, існувала віра, що птахи приносять добробут і щастя. У сім'ї припиняться сварки, діти ростимуть здоровими, поле врожаїтиметься. Де лелека водиться, там щастя родиться. Часто господарі прилаштовують на стрісі або на дереві на подвір'ї дерев'яне колесо з воза, стару борону, прості збиті дошки, щоб птахам було де мостити собі житло. Вважалось, що вони селяться лише у дворах добрих і працьовитих людей. Лелека – птах-синантроп, майже завжди мешкає поруч людини. Поширений майже на всій території України, крім високогір'я Карпат, більшої частини Кримського півострова і деяких районів південного сходу країни. Має переважно біле забарвлення, лише махові пера крил чорні з металічним полиском. Коли птах ходить по лузі зі складеними крилами, ці чорні пера опиняються ззаду, і здається, що лелека має чорну задню частину тулуба. Звідси і назва – чорногуз, тобто той, хто має чорну гуску. Дзьоб, гола шкіра на голові й ноги у нього червоні. Навесні лелеки прилітають досить рано, у середині березня, на початку квітня, і поодинці, по двоє або кілька птахів, і утворюють зграї до 50 особин і більше. Іноді з'являються у рідних місцях, коли ще лежить сніг і тріщить мороз. Згадаймо хоча б дуже сніжний березень 2013 року. За такої погоди частина бузьків перекочовує у південніші регіони, а деякі навіть можуть загинути.
У таких умовах лелекам як ніколи потрібна допомога людини. Пари лелеки утворюють на тривалий час. Самець перший прилітає до тогорічного гнізда. Самиця ж з'являється приблизно за тиждень, іноді різниця в часі прильоту птахів із пари може сягати місяця. Деколи подружжя може займати одночасно два гнізда, збудованих ним. В одному виводять пташенят, а в іншому відпочиває. Великі, майже плоскі гнізда птахи будують із гілок, а всередині вистеляють сіном, травою, мохом. Гнізда слугують птахам тривалий час, до декількох десятиліть. Там може вивестись кілька поколінь чорногузів. Буває, що на одному даху будівлі мостять свої гнізда троє і більше птахів. Таке поселення називають груповим. Дорослі лелеки позбавлені голосу, але клекочуть, постукуючи верхньою і нижньою частиною дзьоба одна об одну. Науковці називають це механічними звуками. Відкладені 2-4 яйця обидва птахи висиджують по черзі 33 дні. Пташенята з'являються на світ голі та безпорадні. На відміну від дорослих, мають голос і можуть піщати. Протягом першого тижня їхнього життя один із птахів пари залишається в гнізді, зігріваючи малечу в холодну погоду і оберігаючи від перегрівання у спекотну. Пташенята швидко ростуть і вже за 52-54 дні вилітають із гнізда. Зазвичай це відбувається у середині наприкінці липня. Вдень вони разом із батьками шукають поживу, а ввечері повертаються до свого гнізда. Іноді за місце ночівлі слугує зручне сусіднє дерево. Так лелеки живуть до кінця літа. Поживу здобувають на вгіддях неподалік населених пунктів, на болотах, у неглибоких водоймах, на полях, луках, сінокосах, вигонах, городах, а на півдні також на степових ділянках. Часто їх можна побачити недалеко від трактора, який переорює поле весною. Живляться не лише жабами, як заведено вважати, полюють на мишей, полівок, ховрахів. Протягом дня дбайливі батьки приносять поживу одномісячним пташенятам 9 разів. Перед відльотом у вирій лелеки часто гуртуються у зграї, іноді досить великі, до 50 і більше особин. У цей час вони залишають гнізда і ночують на великих сухих деревах. Із рідних місць відлітають у другій половині серпня, на початку вересня. Зимують наші лелеки у Центральній та Південній Африці. Коли настає пора відльоту у теплі краї, селяни з сумом проводжають чорногузів у далеку дорогу. Спостерігають за ними і вгадують, якою буде погода. Якщо лелеки високо, не поспішаючи, буде гарна осінь. А наступної весни над оселями знову пролунає натхненне клекотання лелеки як символ відродження природи і безперервності життя. Дякую за увагу.